Готують майбутніх мам до пологів у школі відповідального батьківства міського клінічного пологового будинку номер два. Скільки триває курс навчання та з якого періоду вагітності можна долучитися? Дивіться далі.
Наталія Москаленко відвідує школу відповідального батьківства з тридцять другого тижня вагітності.
Були переживання, що саме потрібно, наприклад, в пологові сумки. Тут розказали про те, що саме потрібно, що ні. Ми задавали питання, і тому тепер розуміємо, що нам знадобиться, а що взагалі можна не брати з собою.
Майбутніх мам навчають, як поводитись під час переймів та самостійно допомагати собі. Школу відповідального батьківства можна відвідувати на різних етапах вагітності разом із чоловіками.
До дванадцяти тижнів заняття проводяться по харчуванню вагітних, тобто це перший триместр, які зміни відбуваються в організмі жінки вагітної, які, може, які, можливо, аналізи потрібно здати. Більше підготовка йде до пологів з тридцяти тижнів вагітності.
На групових заняттях з вагітними та членами їхніх родин працюють психологи.
Якщо в неї є конкретний запит, це проводиться індивідуально, вона приходить і говорить: у мене є страх пологової діяльності або страх того, що я буду погана мама. І ми розбираємося, звідки в неї сформувався такий стереотип, звідки вона його взяла, і намагаємося максимально за допомогою різних емпіричних методів, різних терапій, як правило, зазвичай використовується арт-терапія, це забрати.
У школі відповідального батьківства також є заняття після пологового періоду.
Які бувають моменти після народження дитинки. У нас задіяна дитяча, дитяче відділення, завідуюча дитячого відділення, яка проводить заняття по підтримці грудного вигодовування, по догляду за новонародженою дитинкою. Тобто не так, щоб жінка після пологів прийшла додому, подивилась на маленьку дитину, заплакала дитина, що з нею робити, плаче жінка, плаче дитина, <laughs> плаче чоловік, плачуть усі. Тому такого, звичайно, ми не практикуємо. Ми хочемо, щоб максимально жінки були готовими.
Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.